Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Вибачаюсь, що не кожного разу, як виходить, так я і роблю для вас карту дня. Сьогодні у нас сімка кубків або келихів. Ви знаєте, ця карта, вона, ну, по-перше, це кубки, це вода, це емоції, це наші фантазії, скажімо так, наші ілюзії, можливо, наші мрії, а в деякій степені це і якась спокуса. Спокуса вибору. Тобто, у вас сьогодні є а, багатоваріантність, багатоможливість, можна так сказати. І не, можна так сказати, що не всі ці варіанти ем, реальні. Тобто, вам потрібно сьогодні зосередитись, оце і є одна з порад <clears throat> на сьогоднішній день. Намагайтеся сьогодні зосередитися, не розсіювати свою енергію на безліч, наприклад, фантазій. А зосередитись на тому, що перед вами, не, щоб не спокуситись, наприклад, так? Щоб вибрати дійсно, якось тут на карті є, а, зараз покажу, ось, ось тут у нас є час, а, тут якісь дорого, дорогі коштовності, тут щось у нас невідоме, так, якийсь ключик від якоїсь загадки, якась сама загадка, мудрість, розумієте? А, ну, це тільки приблизно так, от я пояснюю це, але насправді вам потрібно вибр- вибрати, що для вас сьогодні є важливим. Реальність від фантазій. Ви собі нафантазували, ви собі так намріяли. Ця людина дійсно хороша до вас, ця, ця людина, а ця річ дійсно вам потрібна. Ось якось так. Тобто, може бути ще неясність ситуації. Тобто, тому що сімка кубків – це все ж таки, ну, скажімо так, речі можуть ставати, здаватися вам якимись заплутаними, ось, думки розсіяними. Тобто, буде, можливо, складатися у вас сьогодні а, така ем, думка, що ви ем, не маєте чіткої мети. Тому зосередьтесь сьогодні, вибір у вас є, все інше, мої дорогенькі, за вами. Тобто, порада на день: намагайтесь зосередитись і перевіряйте факти, перш ніж прийняти рішення. Ось. Ну і може бути дуже багато ІПСО, звичайно. Тому концентруйте себе, свою увагу. Ось, е- і зробіть правильний вибір на користь, звичайно, вам. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і все буде Україна, мої любі!